Езоп. Подорожній і ведмідь. Байка. Два приятелі подорожували разом, коли назустріч їм ведмідь. Один з них швидко вибрався на дерево і там сховався, а другий, що опинився на краю загибелі, впав на землю, удаючи з себе мертвого. Як тільки ведмідь нахилив морду і почав обнюхувати його, він затамував подих, бо, кажуть, звір не займає мертвого. Коли ведмідь відійшов, його товариш спустився з дерева і запитав, що шепотів йому ведмідь на вухо. А той відповів, щоб я й надалі не подорожував з такими друзями, що тікають при небезпеці. Байка доводить, що справжні друзі пізнаються в біді.